Слава Україні! Це гра ArmA три. В цьому відео ми розглянемо основні положення е, щодо медицини в моді ACE. Відео не поглиблене, воно стосується е, самих простих дій е, при пораненнях. Так, що нам взагалі знадобиться? Це, дивіться, адреналін, жгут. А, якщо ви медик, ну, медик це не початківець, звичайно, але тим не менш. А, потрібна кров, морфін і бинти. Бинти бувають різні. Також шини. Шини накладуються при переломах. Тепер дивіться. Ось у нас є бот, на його прикладі ми зараз спробуємо. Так. Щоб відкрити медицину на собі або на комусь, треба нажати клавішу H англійську. А якщо на собі ми, звичайно, ні на кого не дивимося, відкриваємо, бачимо, що в нас все в порядку. Якщо ми хочемо допомогти комусь, ми підходимо до цієї людини і нажимаємо на H. І бачимо, що у нас є перелом, велика крововтрата. Першим ділом при таких серйозних пораненнях ми накладуємо жгут. Ось, у нас є така функція накласти жгут. При накладенні жгута кров не буде витрачатись. Тепер треба перебинтувати рану. Колір, а точніше насиченість кольору, означає, наскільки серйозне поранення. Чим більш насичений колір, тим більш серйозне поранення. Чим блід, ну, більш блідий колір, тим е, менш серйозне поранення. Бинтуємо до того часу, поки кінцівка не стане синього кольору. Ось, бачимо, що кінцівка стала синьою. Після того, як вона стала синьою, жгут обов'язково знімаємо. Зняти жгут. Так, і накладаємо шину.
Є. Бачимо, що перелом було. Ну, в даному випадку в настройках проставлено так, що шини лікують переломи. На більш серйозних складних настройках вони переломи не лікують, але дозволяють краще пересуватися. Так, і що ми бачимо тепер? В нас є велика крововтрата через поранення, і наш бот е, має біль. Для того, щоб болі не було, треба ввести морфін. Морфін вводиться в ту кінцівку, де немає жгута, і ту кінцівку, яка не поранена, бажано. Звичайно, коли поранені всі кінцівки, то тоді вже вводити в будь-яку. Вводимо морфін. Так, морфін ввели. Морфін вводиться не частіше, ніж один раз на десять хвилин. Пов'язано це з тим, що морфін знижує пульс і знижує тиск. І якщо ввести декілька разів морфін часто, то пульс знизиться до того рівня, коли ви втратите свідомість, а можливо і це призведе до зупинки вашого серця. Так, бачимо, що біль більше не відчувається. Залишилася велика крововтрата. Для цього також вибираємо кінцівку. Так, переходимо на відповідну вкладку. Оскільки у нас велика крововтрата, то ну, вибираю пакет крові тисяча мілілітрів, тобто літр за об'ємом. Так, ну можна ще п'ятсот додати. Так, доки кров переливається, ми можемо виміряти пульс і тиск для того, щоб зрозуміти стан. Пульс шістдесят п'ять нормальний. Так, тиск п'ятдесят три на тридцять шість. Це за низький тиск, але він такий низький, тому що багато крові було втрачено. Після переливання з часом тиск нормалізується. Так, ну і чекаємо, поки переливається кров. Також е- в кінцівки можна вводити адреналін, е- коли е- гравець втратив свідомість, і ми хочемо його вивести з цього стану, привести його до тями. Ми вводимо адреналін, це допомагає в більшості випадків.
Або якщо е, також за низький пульс, також вводиться адреналін для того, щоб пульс підняти. Так, бачимо, що кров переливається і вже у нас невелика крововтрата. На цьому буду завершувати це відео. В принципі, це основні речі, які потрібно знати, скажімо, якщо ви не медик і користуєтесь модом ACE.